У Дорозі життя день відкритих дверей і справжнє свято з нагоди дня народження закладу. Вихованці з нетерпінням чекають на сюрпризи.
Ми тут зараз будемо дивитися на клоун прийде, наше буде свято нашого центру.
Для них концерти мають особливе значення.
До свято осені, вірші теж, до день народження центра концерти, що нам співати будуть у філмузеї там.
Двері центру відкривають, аби поділитися досягненнями та проблемами, показати умови, створені для підопічних.
Важливо це для того, щоб люди все ж таки побачили, що ми є, що у нас є свої радощі, але є свої проблеми. І може вони після такого відвідування залишаться з нами дружити.
Нині на обліку організації перебуває 286 осіб, із яких більше 70 отримують послуги на постійній основі.
Це один з кращих центрів, це центр, який сьогодні на дуже високому рівні працює в різних напрямках, з різними дітками і з різними вадами захворювання. Труднощі, як і всюди, це фінансування. Тому що більшість цього закладу фінансується за рахунок не бюджетних коштів, а спонсорських. А хотілося б, щоб була дуже серйозна підтримка і від влади.
Щодня робота тут починається о 8:30. Батьки мають змогу залишити дітей на заняттях під наглядом досвідчених фахівців. Загалом у центрі працює 25 працівників. Серед них Світлана Козик, яка вже 26 років від самого заснування присвячує себе цій справі.
У моїй групі семеро діток. Це різновікова група, різні діагнози, більше генетичних. Наразі діагнозів з генетичними захворюванням дітки. Дітки приїжджають в центр і з 9 години у нас починаються заняття. Групові заняття, індивідуальні заняття, заняття з психологом, логопедом.
Сьогодні у «Дорозі життя» діють три програми денного догляду для дітей, денного догляду для осіб з інвалідністю та підтримане проживання.
Наші американські і голландські колеги з міста побратима Корваліс, асоціація Корваліс Ужгород і ТАЧ проекту як частини асоціації, а також <clears throat> окремі благодійники і програма організації, вибачаюсь, голландська Soft Tulip, зробили нам подарунок місту Ужгороду і центру «Дорога життя» до 26-ї нашої річниці. Це придбали для нас будинок в селі Сюрте, і ми зможемо ще 10 молодих людей отримувати програму підтриманого проживання.
Зараз організація веде перемовини з місцевою владою щодо утримання будинку та штату. У перспективі також запуск ще однієї програми кризової допомоги сім'ям, де виховуються діти з інвалідністю.
Ми провели певні дослідження і, на превеликий жаль, 20% наших батьків – це мами-одиначки або тати-одинаки, які виховують дітей з інвалідністю і людей з інвалідністю, осіб з інвалідністю. Наприклад, хтось із них захворів, куди дати цю дитину на період хвороби і госпіталізації матері або батька. От для цього саме буде і ця програма. Я вже не говорю за відпочинок на вихідних днях кудись, враховуючи те, що ці сім'ї знаходяться в постійному психологічному навантаженні, сильному.
За роки діяльності «Дорога життя» неодноразово ставала майданчиком для впровадження інноваційних програм, які згодом переймала й держава. Так було, зокрема, з інтеграцією та інклюзією у шкільну й дошкільну освіту. Важливу роль у цьому відіграла волонтерка зі США Патрісія Пітерсон, яка вже 2 десятиліття підтримує центр.
The biggest project that I was most proud of was making the elementary school accessible to children in wheelchair.
Той проект, яким я насправді пишаюся, це пристосування школи, середньої школи в Ужгороді, це школа номер 20 в той час, щоб вона була доступна, безбар'єрна для дітей, які користуються кріслами-колісами.
Before that, they could not access the school, they could not access the dining room or the bathroom.
Тобто і вхід в школу, і вбиральні, і столова. Я не втратила свою любов до дороги життя.
I have not lost my love for Doroga Zhyttya and what they're doing.
І я далі займаюся тим, що я шукаю кошти.
So I feel obligated to continue to raise money because that's what we need.
І я хочу підкреслити, що це насправді для громади міста це є настільки важливо, що функціонує така організація і наскільки це корисно для суспільства.
And that's what the community needs to understand, is how helpful they can be here.
Завдяки і її родині вдалося придбати будинок у селі Сюрте, де незабаром зможуть надати підтримку ще 10 людям з інвалідністю.